Доброго дня, мене звати Кристин, я є споксперсоном гуманітарної місії ООН з моніторингу прав людини в Україні. Хочу подякувати Українському кризовому медіа-центру за те, що приймають нас сьогодні. І тепер я хотів би представити мою колегу, голову, власне, моніторингової місії ООН з питань прав людини в Україні Даніель Белль. Пані Белль, власне, скаже початкові слова, і потім буде в нас запитання та відповідь від аудиторії, яка присутня з нами, а також онлайн. Але, будь ласка, представтеся до того, як ви поставите запитання. Щиро дякую. Дуже дякуємо, Крісе, і доброго дня. Від імені від моніторингової місії ООН я би хотіла привітати всіх присутніх і всіх тих, хто приєднався до нас онлайн. Сьогодні ми публікуємо доповідь, яка зосереджується на ситуації з правами людини на території України, яка була окупована Російською Федерацією з 24 лютого 2022 року. Ця доповідь охоплює Донецьку, Харківську, Херсонську, Луганську, Миколаївську та Запорізьку області і ситуацію, яка склалася після окупації на територіях, над якими Україна відновила контроль. Доповідь ґрунтується на понад 2300 інтерв'ю з особами, які проживають на окупованій території або на території, над якими Україною було відновлено контроль, а також на візитах до сіл, над якою Україною було відновлено контроль, і також за допомогою документів та цифрової інформації. Ключовим повідомленням є те, що Російська Федерація порушила і продовжує порушувати міжнародне право прав людини та міжнародне гуманітарне право під час окупації суверенної території України. Ці порушення мають глибокі та довгострокові наслідки для України та її населення. У доповіді описано, як Російська Федерація використовувала насильницькі та репресивні заходи для контролю над людьми, незаконно нав'язуючи свої системи управління та правові рамки, і також придушувала прояви української культури та ідентичності. Ці дії та політика вплинули на кожен аспект повсякденного життя тих, хто живе на окупованій території. Ми задокументували позасудові страти, насильницькі зникнення, катування, жорстоке поводження, сексуальне насильство та широкомасштабні свавільні затримання цивільних осіб.
Хоча спочатку ціллю російських збройних сил були особи, які, як вони вважали, становили загрозу безпеки, з часом вони розширили коло цих людей, включивши тих, кого вони вважали проукраїнськими. Російські збройні сили придушували мирні протести, обмежували свободу слова, запроваджували контроль над переміщенням жителів, грабували будинки та підприємства безкарно. Окупаційна влада закрила доступ до українського інтернету, мобільних мереж, телебачення та радіо. Весь інтернет-трафік було перенаправлено через російські мережі, які обмежували інформацію та цензурували проукраїнські голоси. А тим часом окупаційна влада активно заохочувала людей доносити один на одного, сіючи недовіру та розриваючи соціальні зв'язки. Сукупним результатом цих дій стала задушлива атмосфера страху, яка використовувалася для зміцнення контролю над людьми, придушення інакомислення і опозиції та для спонукання до поступливості. У доповіді детально описано, як Російська Федерація систематично ліквідувала українські системи управління та адміністрування і нав'язала свої власні. В міжнародному гуманітарному праві чітко зазначено, що будь-яка ситуація окупація має бути тимчасовою, а окупаційна держава зобов'язана мінімізувати будь-які зміни до статусу кво. Вона запровадила російські судові та правоохоронні органи, застосувала російські закони та призначила суддів з Російської Федерації, що призвело до повного російського судового контролю над окупованою територією. Зміни, запроваджені російською владою, прямо порушували міжнародне гуманітарне право. Насильство та залякування були використані, щоб змусити державних службовців продовжувати працювати на ключових посадах для окупаційної адміністрації, включаючи чиновників, поліцію, охоронців в'язниць, вчителів та навіть працівників Запорізької атомної електростанції. Під час наших інтерв'ю жителі пояснили, що російське громадянство все частіше стає умовою для доступу до життєво важливих медичних та гуманітарних послуг, соціального забезпечення та працевлаштування. Зрештою, багато людей були змушені отримати російські паспорти через поєднання погроз, дискримінаційних заходів, відплати та жорстокого економічного тиску. У доповіді описується політика Російської Федерації, яка придушувала прояви української культури. Наприклад, пам'ятники, література та національні символи України були вилучені з громадських місць.
Особливий вплив на дітей. Російська Федерація запровадила власну навчальну програму в школах всупереч своїм зобов'язанням згідно з міжнародним гуманітарним правом не втручатися в діяльність установ, що діють на окупованій території. Вчителі поділилися досвідом примусу навчати російської програми та використовувати підручники з проросійськими наративами, які виправдовують збройний напад на Україну. Матеріали українською мовою були конфісковані та були закриті онлайн-заняття, які проводилися за українською програмою. Окупаційні органи влади також долучали дітей до юнацьких груп з метою виховання в них російського патріотизму. Масштаб систематичних порушень, вчинених Російською Федерацією під час окупації, є значним, і він посилюється з плином часу. У рамках цього процесу українська влада почала переслідувати мешканців за звинуваченнями у колабораціонізмі з окупаційною владою. Однак закон, який визначає колабораціонізм, є широким і неточним, і потенційно криміналізує практично будь-яку зайнятість чи бізнес, який відбувався на окупованій території. Чинне застосування законодавства в Україні не враховує обставини багатьох людей, які діяли під тиском, або тих, хто вчиняв дії, до яких Російська Федерація як окупаційна влада могла їх законно змусити згідно з міжнародним правом. Належна правова процедура та гарантії справедливого суду не завжди дотримувалися. У доповіді надаються рекомендації для усунення комплексної спадщини російської окупації. Це включає припинення порушень, притягнення винних до відповідальності, надання правового захисту та репарацій жертвам, а також впровадження заходів для реінтеграції та відновлення прав для тих, хто пережив окупацію. Щоб запобігти подальшій шкоді, ми закликаємо Російську Федерацію негайно припинити свій збройний напад і відвести свої сили до міжнародно визнаних кордонів України, тим самим припинивши свою окупацію. До цього Російська Федерація має захищати права людини на окупованих територіях та забезпечити доступ до правосуддя, засобів правового захисту та репарацій за вчинені правопорушення. Доповідь закликає Україну переглянути свій підхід до переслідування за звинувачення в імовірному колабораціонізмі у відповідність до міжнародного права. Україна також має посилити правові та адміністративні процедури для відновлення прав осіб, які пережили окупацію, а також соціальні та культурні заходи, які сприятимуть розвитку толерантності, руйнуватимуть стереотипи та відновлюватимуть довіру і зв'язки.
Комплексний підхід до усунення шкоди від окупації потребуватиме політичних дій, планування та ресурсів. Міжнародне співтовариство має продовжувати підтримувати Україну в усіх аспектах її відновлення, водночас шукаючи шляхів для репарацій від Російської Федерації як держави, що відповідальна за шкоду. Доповідь доступна онлайн на сайті УВКПЛ і буде представлена Раді з прав людини під час сесії 28 березня. Переклади українською та російською мовами будуть доступні найближчими днями. Дякую за вашу увагу. Зараз є час на запитання та відповіді, а також хочу додати, що Офіс Верховного комісара з питань прав людини також мають прес-реліз, опублікували, і він був надісланий медіа. Ми також ділимося цим прес-релізом з українськими журналістами в Україні.
And we can always take questions later if they arise.
Так, звичайно. Якщо немає зараз запитань, то ми запитання, звичайно, можемо відповісти на запитання пізніше, якщо такі будуть. Наші контактні деталі є доступними у прес-матеріалах, які ми надали, тому якщо будуть запитання, можете звертатися до нас пізніше. Напевно, ми ще зачекаємо хвилинку. Якщо запитання з'являться, можливо, онлайн. А якщо ні, то завершимо на цьому прес-конференцію.
Okay, thank